Бажаємо і світлої долі, Запалу, енергії, сили до волі, творчих творчого вогню та віри і наснаги, щедрості серця, людської поваги. Живи Україну, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україну, як рідні ліси, як вітер широкому полі. О, Україна, оце чудове свято, приймити ти побажань багато. Хай у твоїх просторах буде вічне літо, а у вокалах, друзі, хай вино буде розлите. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що країну захищають ціною власного життя. Сьогодні в Україні свято, день незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих і корисних справ. Живе відвага в Україні і до незалежності любов. Наш рід з і до нині шанує колір корогов. Щоб не пропало предків слава, бо ми від роду козаки. Державі Україні слава, героям слави на віки! Бажаю жити в Україні вільні, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати в Україні сильні, де будуть жити усміхненні люди.